В наявності ще є сто тридцять восьма моделька від Ruike. Доволі цікавий ніж, як естетично, так і по функціоналу. В першу чергу це складний ніж і доволі немаленький. двісті одинадцять міліметрів повної довжини, дев'яносто міліметрів довжина клинка, три з половиною товщина леза і сто сорок грамів ваги. Не легкий, не малий, але при цьому, як і має бути, потужний ніж. Що стосується матеріалів, на клинку у нас Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен з обробкою в сатин і в формі танто. Клинок дуже класно оброблений, доволі високі спуски, гострий кінчик і присутній фальш-спуск. В осьовому вузлі знаходиться підшипник. Ніж плавно та легко відкривається, гарно збалансований, клинок по центру, все як і має бути. Руків'я джі десять з сталевими лайнерами в основі. По ергономіці присутня кліпса. Кліпса, до речі, прикольна. Мені подобається її дизайн з вирізом посередині, не прямої форми, така незвична і дуже цікава. Що стосується функціоналу, тут є також прикольна фішка, це оцей Safety Lock від Ruike. Ви сунете його вперед і тим самим блокуєте роботу лайнер-лока, і ніж випадково у вас не складеться. Розташований він зручно, при потребі легко можна зняти і, відповідно, вже закрити ваш ніж. Якщо вам він сподобався, тоді можете залишити на нього замовлення на сайті або написати нам в повідомлення.